Охайо, геймери! Це ваш Дідо Сенсей, старий вовк з геймпадом, який уже у стількох хорор-іграх побував, що міг би стати експертом з моторошних світів. Сьогодні ми пірнемо в Little Nightmares два, яка мене просто зачарувала своєю незвичною подачею і не тільки. Та й сюжетні повороти в наявності, але про все по порядку. Я пройшов її на своїй консольці. І тепер вона є в Game Pass, тож із підпискою абсолютно безкоштовно. Дякую майкам за таку халяву. Гра однозначно варта вашого часу і грошиків. Хорор з душею, який маневрує між цікавим світом і напругою, створюючи саспенс, що тримає в тонусі, але не відбиває бажання йти вперед. Не забувайте підписатись на канал і поставити лайк, щоб алгоритми YouTube не загубили нас у морі контенту. І спеціально для тих, хто додивиться це відео до кінця. Буде маленький сюрприз із лайфхаками, як зекономити на передзамовленні третьої частини, яка от-от вийде, та й забрати другу у свою колекцію набагато дешевше. Тому не перемикайтеся завчасно, обов'язково вимкніть світло у кімнаті і поїхали розбирати цей дивовижний кошмар. Little Nightmares два вийшла у лютому двадцять першого року від шведської студії Tarsier Studios. Вони ж розробляли і першу частину у дві тисячі сімнадцятому та співпрацювали з Bandai Namco. Зауважу, що права на серію залишилися у видавця, і третя частина вийде, так би мовити, з-під пера Supermassive Games. А це, на секундочку, розробники славнозвісної Until Dawn, чудової The Quarry та неоднозначної серії The Dark Pictures Anthology. Що тут ще додати? Ці хлопаки набили руку в жанрі інтерактивного хорор-кіно. Тому очікування від нової частини «Маленьких кошмарів», звичайно ж, високі. Крім того, якщо маєте бажання подивитись огляд чи повний розбір згаданих творінь надмасивних хлопаків, пишіть про це у коментарях. Менше з тим, повертаємося до сьогоднішньої теми. Сьогоднішня гра – це приквел, хоч і має у назві цифру два. Історія першої частини, е, точніше її протагоністки, бере початок саме тут. Про світ у цілому нам детально не розкажуть, але візуальний ряд описує все без зайвих слів. Як у казці братів Грімм.
Точніше, темній версії казки. Перша гра заклала фундамент моторошного світу, але друга розширила його, показавши витоки історії шістки. І це геніально, бо дозволяє новачкам застрибнути прямісінько сюди. Скажу більше, нас у прямому сенсі закидають на темну лісову галявину без бекграунду чи передісторії. У двадцять п'ятому гра все ще актуальна, особливо перед релізом третьої частини, який намічається на жовтень цього року. Тож час освіжити свої спогади та не пропустити продовження. Я грав на Xbox, і тепер, коли проект у Game Pass, це ідеальна нагода спробувати його без витрат. Просто скачуєш і граєш. Якщо ж тебе зацікавить більш розширена подорож по цьому світу та його аналіз, не соромся. Коменти відкриті завжди. Якщо буде запит, можемо розібрати усе детально, з відсилками, теоріями та поясненнями. Що ж таки твориться у іграх світу маленьких жахів? Поки ж лише зазирнемо за ширму другої частини. Дія має місце у похмурому спотвореному світі. Покинуті будинки, ліси з кривими деревами, школи з маніячками-вчителями. Наш протагоніст – Моно, хлопчик у паперовому пакеті на голові, який рятує шістку. Дівчинку в жовтому дощовику з першої гри. Атмосфера – це магія. Темрява, скрегіт підлоги, шепоти на тлі. Кожна локація має свій набір звукового супроводу, який допомагає матеріалізувати її в уяві гравця. Крім цього, фонова музика відсутня взагалі. Таким чином гра тебе гіпнотизує, притягує увагу і тримає у напрузі. Ну, якщо так можна сказати, затягує ще глибше і ближче до нашого ге ге. Новий рівень – окремий кошмар, натхнений казками. Густий ліс, наповнений незвіданих небезпек, місто з телевізорами, що контролюють усе ніби в тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири Оруела, але жахи більше для дітей. Світ хочеться досліджувати. Деталі, як розкидані іграшки чи пошкоджені меблі, створюють імерсію, ніби ти в ляльковому театрі жахів. Але хорор не відступає. Тіні рухаються, монстри чатують, і ти завжди у напрузі. Це баланс між цікавим і моторошним, як ходити по занедбаному будинку з ліхтариком. Ця грань витримана надзвичайно влучно. На початку гри тебе цікавить, хто такий наш герой, як він потрапив у це не найкраще для дитини місце, чи буде взагалі пояснення хоч чогось. Поступово виникають набагато глибші та серйозніші питання. Наприклад, чи можна виправдати вбивство, якщо жертва негідник?
І воно одне із багатьох, які потрібно осмислити і дати відповідь на них виключно самому. Оскільки це приквел, історія починається з Моно, який очунює у глухому ворожому лісі. Шлях протагоніста – втеча від жахів світу, спотвореного сигналом, метафорою медіаконтролю, як у сучасних соцмережах, де всі зомбі перед екранами. Сюжет не пояснює все одразу, ба більше, сюжету у звичному нам розумінні немає як такого. Вся інформація подається через візуальні прийоми. Ти збираєш уламки правди через дії та навколишнє середовище, ніби пазли із дитячих страхів. Хлопчик мовчазний, але його рухи і емоції чіпляють, ніби маленький герой із казки Гензель і Гретель. Невдовзі після початку свого шляху ГГ знаходить нового друга. Шістка – партнерка, яка допомагає, але її роль відкривається ближче до кінцівки. Та про те, що персонаж саме вона, ми дізнаємось далеко не одразу. Героїня першої частини гри одразу не довіряє Моно, навпаки, ховається, відбивається та намагається втекти. Лише трохи пізніше вирішує довіритися та подорожувати разом. В цей момент ми розуміємо, що дівчинка пережила багато всього, якщо вона так реагує на іншу дитину, не говорячи вже про дорослих. Без описів, пояснень, текстових вставок гравець розуміє це виключно за допомогою візуальних прийомів. Подальша історія цих двох та кінцівка точно не залишать байдужим нікого. Всі декорації гри як в Алісі в країні чудес, але химерніше, темніше і ще більш викривлено. Персонажі-монстри, вчителька з довгою шиєю, ніби жирафа з кошмарів, чи мисливець з дробовиком, як із техаської різанини бензопилою, жахливі, але з характером. Кожен символізує суспільні страхи, освіта, що ламає, чи медіа, що маніпулюють. Кінцівка змусить переосмислити все, побачене раніше. Гарантую, після неї захочеться повернутися до першої частини. Ну або ж пройти її вперше. Тривалість шість-вісім годин, але з реплей-варіантом і колекціонуванням капелюхів може затягнутися до десяти. І кожна хвилина тримає в тонусі, ніби подорож по давно забутих підсвідомих дитячих страхах.
Дуже важко обійтися без спойлерів, але перша зустріч із кожним з, якщо так можна сказати, босів запам'ятовується і залишає незабутні емоції, які знайдуть щось давно забуте і приховане у глибинах вашої підсвідомості. По геймплею це два з половиною D платформер із фокусом на виживання і дослідження. Жодної карти, жодного юзер-інтерфейсу на екрані, лише ти, оточення і інстинкт, ніби в реальному кошмарі. Керування просте. Стрибки, ховання, взаємодія з об'єктами, підказки з'являються лише на початку, а далі все інтуїтивно, навіть без класичного журналу завдань. Ти сам розбираєшся, куди йти, що ламати, з чим взаємодіяти. Це, безумовно, додає імерсії. Проте може трішки дратувати, якщо застрягнеш чи зловиш тупнячок. Зізнаюся чесно. В одному місці мені довелося йти на YouTube і дивитися, що ж таки в тій кімнаті зробити треба. Стелс важливий. Ховайся від монстрів, використовуй тіні чи обстановку, як у грі в хованки з привидами. Бої мінімальні, більше про уникнення, але є моменти з палицею чи сокирою проти ворожих ен пі сі, що додає напруги. На Series S графіка і анімації плавні. Іноді камера підводить у дуже темних місцях. Щоб бути чесним, скажу, що проблема може бути із моїм старим телевізором. Але є рідкісні моменти, коли все стає сірим і куди йти чи що робити незрозуміло взагалі. Загалом усе зроблено для того, щоб ми відчули себе маленькою дитиною у великому і страшному світі. Геймплей не для шанувальників екшену, а для тих, хто любить напругу і роздуми. Стратегічно, захопливо, але не тоді, коли монстр дихає у спину. На Xbox Series S у двадцять п'ятому тисяча вісімдесят пі шістдесят еф пі ес з чудовою оптимізацією, ніби гра створена спеціально для цієї консолі. Графіка – це мистецтво. Темні тони, деталізовані текстури, як от потріскані стіни, іржава труба чи покинутий одяг. З ефектами світла й тіні оживають в уяві гравця. Темрява реально лякає, як у найгірших кошмарах. Цікавий нюанс. Картинка спотворюється в ключових моментах взаємодії з телевізорами, ніби через сигнал, про який я вже згадував. Та й усі візуальні рішення заточені під цю специфічну подачу історії. Від цього занурення посилюється в рази. Багів, за винятком власних тупняків, помічено не було. Завантаження швидкі, а звук – окремий кайф. Скрегіт, крики, Тиша так само виконують декілька функцій одночасно. Герої намагаються е, спілкуватись між собою, але субтитри відсутні, та й звуки, які під час цього видають, не схожі на жодну відому мову. Стосовно українізації, ситуація, як і в багатьох інших проєктах на консолі. Вона, на жаль, відсутня, але з огляду на специфіку подачі, описану вище, можна сміливо вибирати англійську. На П К, звісно, доступний українізатор, створений Steam Community, але загалом я не вважаю, що він дуже сильно потрібен. Враження від цього аспекту гри лише найкращі. А тепер, як я і обіцяв, ділюся лайфхаком, як зекономити на покупці. У Steam вартість дев'ятсот сорок дев'ять гривень за стандартне видання. Звісно, гра того вартує, але можу зрозуміти і тих, хто не готовий викласти таку суму. Тому спеціально для вас Microsoft Store віддає розширене видання за шістсот шість кровно зароблених. Погодьтеся, різниця суттєва. І це видання виключно для П К, яке зберігається у вашій бібліотеці. І це я вже мовчу про те, що з Game Pass взагалі безкоштовно. На секунду, вартість П К-версії цієї підписки всього двісті тридцять гривень на місяць. А входить туди не лише наша сьогоднішня гра. Останній гучний реліз Hollow Knight Silksong був доступний уже в день виходу. Тому задуматись варто однозначно. Що ж по третій частині? Передзамовлення у Steam. На сьогодні делюкс видання вартує більше тисячі восьмисот гривень, а звичайне більше тисячі двохсот. Для справедливості зазначу, що у другому варіанті ви отримуєте ще й першу частину Little Nightmares. Але мені здається, що така щедрість буде лише у передзамовленні. Тепер поглянемо на пропозицію від майків. Делюкс видання дешевше на триста гривень, а звичайне на двісті. Правда, без першої частини. Проте при купівлі тут гра буде доступна як на П К, так і на консолі, що є дуже солідним бонусом. Для зручності усі посилання на покупку будуть іти в описі відео. Звичайно ж, це не реклама. Просто знаю, що ем ес Store не найкраща платформа у плані пошуку ігор. Тому хочеться спростити життя тим, хто дійсно зацікавився. Якщо раптом потрібен детальний гайд, як легко придбати будь-яку гру на свій аккаунт на цій платформі, коментарі відкриті завжди. Тому з огляду на Game Pass і можливі варіанти покупки можу сміливо стверджувати, що для новачків друга частина «Маленьких кошмарів» – ідеальний старт у жанр, бо саспенс дозований, не відбиває бажання грати. Для фанатів must-play з глибиною.
Із явно виражених недоліків гра коротка, а темні ділянки можуть бути непроглядними. Якщо панічно боїшся жахів, пропусти. В усіх інших випадках отримуєш унікальне занурення у самобутній проект. Little Nightmares два – це незвичний хорор із саспенсом і душею, який підходить навіть новачкам у жанрі. На моє скромне переконання, байдужим ця гра не залишить нікого, бо апелює до давно забутих дитячих страхів і показує, як із ними можна впоратись. У двадцять п'ятому, перед третьою частиною, вона варта витраченого часу, тим більше за наявності Game Pass. Грай, пиши в коментарях, чи налякався і який момент найбільше вразив. Лайкни, підпишись на канал Podilskyi Respawn, ми робимо контент з душею і гумором. До наступного огляду. Грайте розумно, а не як дідо після чарки. Мата не?